Продається трикімнатна квартира в житловому комплексі Grand Village. Це є вхід в квартиру. Квартира в нульовому циклі. По плануванню це була двокімнатна квартира, але її перепланували в трикімнатну. Це є санвузол більший. Далі кухня-студія по коридору. Буде встановлений газовий котел, індивідуальне газове опалення. В квартирі вже повністю розведена тепла підлога і електрика. Панорамні вікна. Це є кухня-студія. Далі по коридору є санвузол менший. Перша житлова кімната з панорамними вікнами. Вигляд з вікон на південь. Далі по коридору є гардеробна. Друга житлова кімната. Також вигляд з вікон на південь. Також є розведена електрика під розетки, під вимикачі і освітлення. І третя житлова кімната. З цієї кімнати є вихід на лоджію. Ось такий вигляд з балкона. Ось така квартира. Загальна площа 65 квадратних метрів. Будинок на етапі здачі. Здача планується четвертий квартал 2022 року.